Мандруємо Україною. Так називається виставка, що експонується у бібліотеці імені Чижевського у відділі документів з економічних, технічних та природничих наук.
Україна – це край, де пам'яток стільки, що вистачить не на один рік мандрівок. Про це розповідають і видання, що представлені на виставці.
Для багатьох з нас встає питання, де ж відпочити та як оздоровитися. Чи помандрувати рідним краєм, чи вирушити на узбережжя морів, чи помилуватися барвами українських Карпат. Якщо ви ще не вирішили, то виставка «Мандруємо Україною» саме для вас. Гортаючи сторінки видань, представлених на виставці, ви можете вирішити у віртуальну мандрівку заповідним краєм, зануритись у синяву річок та морок таємничих печер, відвідати стародавні храми та зацікавитись історією і пам'ятками архітектури.
Також до експозиції увійшли книги про туристичні маршрути.
В цих виданнях зібрана і структурована інформація про відомі туристичні об'єкти, побачити, які приїздять туристи як з усієї країни, так і з-за кордону.
Переглянути виставку можна на офіційному сайті закладу.